Аганьок! Zeekr нуль нуль один з сто сороковою батарейкою. Ну що, погнали, пройдемося в коло і покажемо і розкажемо все за цю красуню. Дивись, а, як я і казав, от, тачка, е, яка купувалась в нас от, людиною досить недавно, була в стоці, от, але тепер вона в самому найкращому виразі. І тут ми бачимо еферовський обвіс. Все найпотужніше, іменно натякає на те, що вона не просто спортивна, а реально спортивна. Батарейку на сто сорок кіловат, яка без питань може автівку протягнути тисячу тридцять два кілометри. Я думаю, що а, так як автівка виглядає, ну, мало хто може таким похизуватись. Пройдемо до салончику. І так, що ми тут бачимо? Найзручніші крісла, які можна налаштувати в восьми напрямках. Плюс до всього цього крісла з вентиляцією, з підігрівчиками. Ну, це е, абсолютно здоровецька мультимедіа, де можна користуватись всім сучасним світом. Тут тобі і навігація, тут тобі е, і ютубчики, тут тобі, коротше, все на світі є для того, щоб себе фривольно почувати в сучасному світі. А що ж в багажнику? Ну, давайте з вами разом поглянемо. Електропривід кришки багажника відчиняється, бачимо ось таку картинку. Да? Для того, щоб збільшити об'єм, якщо щось габаритне треба провести. Поличка легенько в нас знімається, прибирається, нижня полка переставляється доверху і отримуємо ось таку рівну підлогу. Ну і зрозуміло, що також ще є і в додаток ось таке здоровецьке відро, куди, ну, напевно, влізе багато чого. Спиночки також легенько складаються. І ось отримуємо абсолютно рівну підлогу. Навіть якщо людина якась задумає виїжджати на природу на такій автівці, можна з собою палатку не брати, можна і так заночувати. Ну що, якщо ти думаєш, що як у Тесли там типа є два багажника, то обломись, не буде такого, тут все значно проще. Картопля, звісно, сюди не влізе, але зарядник і таке мілочуха автомобільна без питань. Під капотом у нас живе ремовський балон, компресор. Це в разі, якщо ти пробив колесо і фактично, щоб не залишитись на дорозі. Ну, це все діло можна скомпонувати і через десять хвилиночок поїхати далі. Ну, дуже зручне перемикання йде, от, як в драйв, так і, звичайно, користуватись всіми налаштуваннями. Та крім цього, автівка йде з всіми асістенсами сучасними. Це і система утримання в полосі, і система розпізнавання розмітки, знаків в цій автівці. Почуваєш себе в абсолютній гармонії. Тому раджу завітати до нас на тест-драйв. Знаходимося за адресою Павла Усенка, вісім. Хто встигне перший, отримає мощніший подарунок. Тому до зустрічі.